Як і обіцяли, сьогодні ми проведемо розіграш подарунків для всіх, хто долучився до нашого збору на штурмовий дрон для чотирнадцятої окремої механізованої бригади разом з нашими партнерами фондом «Сталеві крила». Сьогодні ми розіграємо чудові подарунки. Це п'ять футболок з логотипом Pipl і «Сталеві крила», а також камери EZVIZ та IMOU. В розіграші нам допоможе сайт random крапка org. Всі, хто зробив донат, ми зібрали в таблицю. Ми її копіюємо, всіх учасників, і вставляємо на сайті random крапка org. Всі учасники вставлені і нажимаємо кнопку Randomize. І так, ми бачимо наших всіх переможців. Перші п'ять отримують футболки з логотипом. Далі два учасники отримують камери EZVIZ. І ще два учасники отримують камери IMOU. Вітаю всіх, хто долучився. Всі разом ми наближаємо нашу перемогу. І дякую всім за увагу. До нових зустрічей.